Вітанечка, це Трійка, ви на каналі Пекельної Трійці. Сьогодні повертаємося до нашого улюбленого жанру крінжових ігор. О, господи, як гучно. Уже реклама вітає нас рекламою. Спеціальні рівні, нема реклами, звісно, заплачу ті гроші. Так. Tap to judge. Що? Звільнив. Я не знаю, це типу класно чи не класно. Я не знаю, що. <laughs> Ну, нормально, напевно. Не думаю. <laughs> Зустрічався з його найкращим другом сестри. Короче, зустрічався зі сестрою його найкращого другу. А що не так? Нормально. Ну, рай, ну, іди нахер. Кіця у мене. Поліцейський, ну, що? Ловив багато злочинців, а чи єнотів? <laughs> Ну, прекрасний чинок. О, коротше, так катував, щоб отримати інформацію, звісно, погано. Звільняв. Коротше, був звільнений через те, що він знущався. Цей. Ну, через знущання і ще й це те, що він сформував, типу, злочинне угрупування. Був арештований <laughs> і сформований як гангстер в тюрмі. Короче, колишній коп, який став гангстером, я понял. Конечно, пекло. Так. Ні, дякую. Ти підозріло схожий на Підіті, вибачте. Вірив. А, він, короче, увірив, що він, типу, обраний Богом. А я не знаю, наскільки це погано. Ну, типу, якщо він користувався цим, погано, а ну, як самі по собі вірі, ну, нічого поганого немає. Взагалі, ні хороше воно і не погано. Може так і <laughs> залишити, будь ласка. Ну, типу, для релігії це погано. Будемо думати так.
Не знаю, напевно, критикував президента через те, що він мріяв про якусь країну. Я не знаю. Напевно, про типу віруючу країну. Ну, ні. Короче, працював в телемаркеті, допомагав. А, одного разу працював в телемаркеті. Ну, коротше, <laughs> в офісах Дніпра, я так розумію, щоб допомогти його матері заплатити оренду. Я не зовсім розумію, чи це мається на увазі офіси в Дніпрі, чи просто як оператор. Типу. Ну, я все одно, знаєте, така людина, що я не виправдовую методи, <laughs> якщо. Ну, результат, звісно, може хороший, але методи, ну, не можу виправдовувати. Ні. Ну, в пекло. Ну. Що так гучно, боже, я мало не глух. Короче, сатаністи мої. Спали одного, напевно, і збережи і що. Я ладно. Я не знаю, нікого не хочу. Це просто так не можна без суду і слідства. Це що таке? Ну, я не знаю. А як мені зрозуміти, що там погані? Я ж навіть не розмовляв. Це що таке? Ну, нехай це жінка. Що? А! Не, ну так. Якщо була максимально дивна реклама, як немовлята там один на одного було накладені. Це капець. Ні, не хочу. Та годі булькать мені, Шрек. Ну, що ти зробив? Короче, гусеницями чистив зуби. Ну, не покидав його свій дім, тому що він думав, що всім начхать. Ну, не начхать, що, типу, йому нашкодять. Ну, це непоганий вчинок, типу, він так само захищався. Ну, я не скажу, що це прям хороший вчинок, але для нього, звісно, що хороший. Так що ладно, нехай так. Короче, пердів. Бляха. За що? Я не хочу. <laughs> Ну, очевидно, що погано. Ні, мені Шрек подобається.
А що таке, чого такі морди непонятні робите? Так. Якийсь знайомий чувак. Не любив високих. Чого? Знущався. Enemies. Я не можу згадати, що таке enemies. А чи знущався, очевидно, що погано. Щасливий, коли він бачив своє зображення в дзеркалі. То чого ні? Ну, в пекло йди. Чесно, це все виглядає ніби якийсь тонкий підкол. Що, типу, ну, що за чорт? Відправ людей до раю, інших до пекла. Потім. Просто таке відчуття, ніби це якийсь підкол, тебе в рай, в пекло, але ж там багато, типу. Або ти просто вгадуєш, блін, кого пхать. А Майкл Джексон. Чи не він? Ні, я, конечно, чув про скандали, а якщо чесно, я, ну, не вірю, що це правда. Ну, ти я не знаю хто. Іди в пекло, мені так хочеться, мені. А чи ти? А, треба. Не можу відправити його в пекло. А, відправив людей в рай, інших до пекла. А що? А це не дискримінація? Ну ладно. Розмушаємо, я не. Цей Харлі Квін. Закохалася в свого пацієнта. А, вона ж медсестрою психіатричної лікарні була, чи як там називається. Ну так скажімо, я нічого не маю проти кохання, але якщо воно має негативні наслідки, то хреново. А, і пацієнта, ну, це так, дуже хреново. Коротше, продовжила ці токсичні стосунки. Вони тут буквально варяться. <laughs> Очевидно. Ні, ну чекай. Я не дивився Бетмена, ну, там, ні про Джокера, ні про Бетмена. Ну, коротше, щоб про це знати, що там конкретно сталося, чому так. Ну, просто зазвичай цей ініціатор токсичних стосунків, ну, зазвичай є, ну, чоловіки все ж таки, якби, здається, чуть-чуть, що Джокер, ну, більш видний, аніж вона, але, ну, і, типу, вона стала як залежною, тому я не знаю, хоча я не знаю. Очевидно, що це погано. Вона також мільйонно займалася повітряною гімнастикою. Ну, нічого. Ну, в пекло. Ні, ну тут реклами просто капець. Що? Так я вже з ним грав, ні?
Ідіть геть. Цей. Змінювала. Я так розумію, поняття краси. А, ну це як монобров, яка мала. Я забув звуть її. Ні, не згадаю вже. А, типу, я так розумію, я змінювала поняття краси, щоб, ну, це. А, окей. Мала, напевно, приховані стосунки. Напевно, я вгадую просто по картинці. Ну, якщо так, то, ну, а що погано, нехай. Приховано, ну, коротше, там, потаємно тікала на свята вночі. А що не так? Іди. З'єднає душі і тіла. Чого вони бабахнули? О, господи. Ну це капець, просто не можу від кількості реклам. Ну, хто ти? Ніколи не повертала книжки, які вона заборгувала. Ну, звісно, погано. Перділа, коли вона була сама. Та на здоров'я, якщо ти сама і нікому не заважаєш, то на здоров'я. Чому це є погано? Я не скажу, що це добре, але я не скажу, що це погано. Ну, коротше, дуже багато сірого, окрім сіян. Там тільки чорне. Але тут же багато сірого. Ну, типу, ну, і що? Яка різниця? Що за гра? В азійських ресторанах вона використовує виделки <laughs> для суші, я так розумію, щоб їсти. Ну, нехай, що не так. Якби мені не принципово, <laughs> якщо чесно. Я не їм це виделки, я їм паличками або ну, руками, я також не їм паличками їмо. Але, ну, окей, якщо виделки, якщо руками, то здоров'я. Як зручно, типу. Це спеціально зроблено як абсурд. І чому тільки Янгол, до речі, я так розумію, Янгол? Так, ні, ні, ні. Як Ні, тут просто ти маєш розмовляти рік, а ти що, помер? Я не поняв. Чому? Ну, напевно, все ж таки заткнувся п'яниця. Ну, ладно. Я так розумію, Янгу, а чому я також вирішив відправляти в пекло? Ну, типу, це не зовсім чесно, хіба ні? Я так розумію, пив непонятно що, ну, звісно, це погано. Коротше, ну, поганий приклад для своїх онуків. Ну, п'є як не в собі, очевидно, поганий. Ну, да. Повернув самого себе до огірка. А, ну, типу, перетворив себе на огірка, щоб втекти від сімейних проблем. Ну, очевидно, що погано, треба бальзікати. Ай-яй-яй, я тебе відправлю в рай! <laughs> Я просто геній. Ай-яй-яй, я тебе відправляю в рай! Цей, як її звуть? Білі Айліш. Моє ім'я Дук Армстронг. Дак, Дук, не знаю. Я знайшов. Коротше, напевно, відкрив стартап якийсь. Коротше, він майже пиздить на межі. От на межі буде брехати, як не в собі. Ну, брехня. Раз. Я побачив молодого чоловіка. Коротше, який купався в сумці старої жінки. До речі, тобі не дають вибір, типу, що для тебе означає правильно, а що неправильно. Ну, типу, до тебе вирішує гра. Ну, типу, це неправильно. Це не цікаво взагалі-то. Ну, в будь-якому разі він бреше, я не розумію, що це. Окей, можливо. Да не спіши, господи. Я знайшов. Я не розумію, що ти кажеш. Коротше, втік. Чи що? Ай. І він, коротше, не тікав, поки поліція не приїхала. Ну, правда.
Коротше, повернув сумку своїй жінці. Я нічого не чіпав. Раз, я $20 взяв. Та ти що? В рай чи в пекло? В пекло чи в рай? Ну, дуже багато брехав. Ну, чесно, це патологічно вже, чувак. Ну, трошки треба лікуватися, це трошки не норма, коли ти так багато брешеш. Але загалом він намагався що там зробити, хоча, напевно, заради вигоди. Але чи це, ну, настільки погано? З моральної точки зору це погано. Але якщо так подумати, а хто, ну, мало хто робить щось не заради грошей, щиро. Тому, як сказати, це... Ну, те, що він крав, це погано, точно. <laughs> Так що в пекло. Ладно, я думаю, на сьогодні досить. Папа. А, да. На сьогодні досить, але таки не сказала оцінку. Короче, до цієї гри я точно не повертаюся, тому що реклама в мене вже дратує, звуки дратують, все дратує. Але як от концепція цікава, типу, когось в пекло, в рай, ну, там, відправляти. Це цікаво, типу, вирішувати там вчинки і вирішувати, як куди хочеш, навіть якщо там каже пекло, а ти можеш в рай. Це класно. Але є проблема, що є такі завдання, які от, ну, моральної точки зору неправильні. Типу, поєднати душі, ну ладно, це таке. Але коли ти відправляєш в пекло, тому що це не люди, типу, це називається, не знаю, расизм. Ну, коротше, тут є проблеми великі. А так, концепт досить цікавий. Так що непогано, але не повертайся, тому що дратують звуки і реклама. Па-па, тепер точно.